Переїзд — це така штука із квартири на квартиру, що це просто ужас, товарищи. Нам дали на то, щоб з'їхати, 10 дней. Я думаю, блин, ми за 2 дня справимося, хули там тих вещей. Ми як почали все вигружати з ящику, складати, перевозити, я тупо офигел. У мене вся кладовка забита, бо поки я її не продаю. Поки що вона мені треба. Кладовка забита, в квартиру, в яку переїжджаю, тоже куча хлама. Ну, там тоже є кладовка, це очень хорошо. Вот. Туди навіз тоже кучу. Там порозсовував по кухні всякі там тарелки, склянки, судочки. І все, вже все забите, блін. Я реально думав, що в мене набагато менше хлама того всього. Ми ще стільки повикидали оттуда, я не знаю, воно просто лежало, лишь бы лежать. Занимало место. І тими речами, якими взагалі не користуємося, ми їх просто повикидали нафіг. І все, щоб з ним не возитися, або віддали там игрушки, на площадку повикладали малого. Там теж, мабуть, блін, ящика два їх тих игрушок, той всієї фігні, які ніхто не користується її, воно просто, блін, займає місце і все. Все основне таке саме ценне поперевозили, да і все. Бляха, скільки речей ми просто так оставляємо, воно просто лежить там, блін, не нужне. І все. Надо брати тим, чим користуєшся. І все. А все, що не користуєшся, нафіг викидати. Бо то захламлення, воно це не добре. Так що викидайте сразу то, що вам не треба. Не захламляйтесь.